У нас два входи.
Миколаївна, ведіть.
Старша школа йде на той вхід, молодша на цей. Зараз молодшої школи нема, тому ми якраз безперешкодно туди зайдемо. Два великих сховища. У нас школа займається в дві зміни.
Угу.
Перша шістсот учнів сідає, і друга теж шістсот.
Угу.
Тобто у нас ще в місті найоптимальніший такий варіант навчання.
Угу.
Нам, ну, дозволили просто площі. Ось укриття номер один. Проходьте, будь ласка, тут у нас шістсот, шістсот і в другому, е, ой, тут триста, і в тому триста плюс двісті дитячі садочки, двісті міст. За двома дитячими садочками вони швидко перебігають до нас, вони в стометровій зоні. Вони попадають якраз в таке, в таку е, тривалість, що вони встигають швидко пробігти, в принципі.
Угу. А яка температура тут е, зараз?
Я думаю, сімнадцять є.
сімнадцять.
Да, да.
Ну, ми зараз в сусідній школі вже залишаємо батареї і додатково ставимо батареї в підвалах, тому що взимку інколи в деяких школах дуже низька температура.
Ну, в курточках сімнадцять поки є.
Угу.
Зараз зайдемо в двадцять восьму, покажемо, як ми зробили
Генератор
Тут де
систему.
є у вас?
є два генератори, да.
Да.
Один на пункт,
Покажіть третій блок. Туди, де робити ми будемо.
де третій, третє
Да.
Та, та, там, де треба буде
сховище.
З чого ви можете?
ремонт.
Отут у нас фактично, бачите, через сітку видно земля і все інше.
Через сітку да його.
Тобто таке саме майже було в другому сховищі, в яке ми перейдемо. Ми понижуємо рівень ґрунтів, викидаємо всю цю землю, робимо там стяжку, робимо штукатурку мінімальну по стінам і, відповідно, освітлення, вентиляцію, все інше.
Угу.
Тобто це дозволить фактично школі працювати в одну зміну.
Угу. Угу.
Угу. Трошки вкопаємось і буде змішана.
А зараз форма, форма навчання змішана у вас.
Да. В дві зміни ми, ми працюємо.
Змішано, да.
Перша зміна початкова школа приходить і п'яті класи, а друга зміна шості, одинадцяті.
Да.
Ремонт третього бомбосховища дасть можливість в
З, в одну зміну, да.
В одну
В
одну зміну.
зміну.
одну зміну ми сядемо.
Вихід у них от аварійний буде, він зараз функціонує, працює. Ми зробили гідроізоляцію фундаменту, повністю зробили там відмостку, зробили з тротуарної плитки дорогу до садочка напряму, щоб
Да.
Угу.
діти максимально швидко могли дістатися. В ті нормативи там три-п'ять хвилин вкластися.
Ну, тут, звичайно, треба фасад, треба кров'ю з носу нам, тому що через оці щілини в, в, в розгерметизовані шви затікає вода.
Угу. Тече вода, да?
От будівельники, коли влітку працювали, слава Богу, що ще не встигли там не поштукатурити, нічого, і проводили пожежну сигналізацію, як сверлонули, а на стиках між плитами вісім відер води витекло.
Угу.
То нам це дуже треба. Якщо ви допоможете в цьому якось, може, з-, з-, через обласний бюджет допомогти міській владі, ми, ми були б вам дуже вдячні, бо школа ж дуже велика.
Ми комплексно вивчаємо це питання.
Ми...
Є багато шкіл в більш аварійному сос- Да, тому зараз дивимось по області, будемо вирішувати комплексно.
Угу. А, та я поняла.
Ну, нам на Зараз є проєкт, по якому ми всі вікна поміняємо на енергоефективні, і нам би допомогти по утепленню.
Біда. Угу. Якщо можна, будемо вам дуже вдячні.
Тобто вікна ми вже робимо шириною відкоса під утеплення, тобто під майбутній проєкт утеплення.
Угу.
Ну, утеплення буде Не дві копійки вартувати.
На дві копійки, ми ж розуміємо це.
Ні, ну звичайно.
Дякую
Звичайно,
Це ж
за таку
але за.
Мільйонів двадцять буде, мабуть, да?
екскурсію.
Да, так ну утеплять так дві школи вже треба. І цю, і цю вони поряд стоять.
Е, Ця стоїть в програмі Євробанку, вона, бачите, вікна там всі поміняні на енергоефективні. Тобто вони зробили там ряд заходів, вони до показників енергоефективності дійшли. Тобто тут утеплення мінімальне, бачите, що тут більше віконних пройомів, тому ми на неї акцент зробили. А в Ольги Ніколаївни більше стін.
Угу.
Тому поки що.
Оля Миколаївна, образцове укриття.
І вікон старих тут більше.
Дякую вам. Та це